Виконуємо задачу один з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири шість за підручником інформатика восьмий класу авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску.
Задачу будемо виконувати у середовищі розробки Lazarus. Завантажимо середовище розробки Lazarus. Давайте зразу збережемо проект у власній папці. Файл, зберегти всі. Вибираємо власну папку, створимо окрему папку для проекту.
Назвемо вправа чотири шість один.
Зберегти і ще раз зберегти. Розмістимо на формі кнопку. Для цього виберемо кнопку Button на вкладці Стандарт. І тепер нам потрібно створити обробник події руху курсора мишки по кнопці. Тобто, коли ми проводимо курсором по кнопці, мають відбуватися деякі дії, а саме вона повинна рухатися вниз. Виділимо кнопку, переходимо на вкладку Події і знаходимо обробник події MouseMove. Натискаємо на три крапки. Бачимо, створена заготовка. Наша кнопка називається, бачимо, Button один. Отже, для кнопки Button один, для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натискаєте комбінацію клавіш контрол-пропуск. Крапка. Змінюємо властивість Top. Дана властивість показує відстань від кнопки до верхньої межі. І нам потрібно, коли ми переміщуємо вказівник миші по кнопці, щоб дана властивість збільшувалася на двадцять, тобто переміщувалася вниз. Збільшуємо на двадцять пікселів. Давайте виконуємо програму. Наводимо вказівник миші на кнопку. Бачимо, вона переміщається вниз. В цьому випадку вона ховається за нижню межу вікна. Зробимо так, що коли кнопка ховається за нижню межу вікна, то вона з'являлася з самого верху. Отже, нам потрібно перевірити умову, якщо властивість топ, тобто де у нас зараз знаходиться кнопка від верхньої межі, плюс висота самої кнопки, тобто коли в нас кнопка стане ось так, Властивість height буде більша за висоту форми. Форма у нас називається form один. Тоді then кнопка має переміщуватися вверх. Тобто властивість top для кнопки має бути рівна нулю. Знову запускаємо. Перевіряємо. Так, бачимо, вона з'являється зверху. Отже, все працює.
Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!